Ледь не щодня сапери частини піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС області знищують вибухонебезпечні предмети на всій території області. Так, лише з початку цього року було знайдено та знищено понад сотню вибухонебезпечних предметів. Багато з цих знахідок були виявлені на відкритих територіях, в лісах, на полях та навіть на подвір'ях громадян. Лише впродовж 2 тижнів під час планового розмінування територій піротехніки ДСНС виявили та знешкодили близько трьох десятків вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Роботи проводяться в лісовому масиві села Світанок Рогатинської територіальної громади Івано-Франківського району. Усі небезпечні знахідки були виявлені та згодом знищені у відведених для цього місцях. Незважаючи на те, що ці предмети пролежали в землі понад 80 років, вони все одно приховують страшну небезпеку в собі, адже вони можуть детонувати в будь-який момент. Наголошуємо, що необережне поводження з вибухонебезпечними предметами або дитячі пустощі можуть призвести до трагічних наслідків. На жаль, наші сапери продовжують очищувати нашу землю і від сучасних вибухонебезпечних предметів, якими ворог щедро засіяв нашу землю. Так, з початку весни сапери з Прикарпаття обстежили 78 гектарів територій, виявили та знешкодили 101 вибухонебезпечний предмет. А з початку війни на території Херсонщини нашими піротехнічними розрахунками було здійснено 288 залучень та проведено обстеження на площі понад 750 гектарів, на якій було виявлено та знешкоджено 586 одиниць вибухонебезпечних предметів. Роблять усе можливе, щоб люди не травмувались, не гинули від дії вибухонебезпечних предметів. Просимо вас бути вкрай обережними і обов'язково повідомляти про підозрілі знахідки за номерами 101 або 102.